Диспетчерська кімната підприємства «Міськсвітло», 18:00.
Вперше за 5 місяців вмикаємо освітлення в місті Чернігові.
Саме звідси натисканням кількох кнопок на комп'ютері запускають вуличне освітлення по всьому місту. У перші хвилини програма показує, що освітлення з'явиться в перший день не у всіх мікрорайонах міста.
Я бачу, що, от, наприклад, в районі Пухова зараз відсутнє освітлення, його зараз немає. Туди відправимо бригаду, вони перевірять, чому немає. Бо багато пошкоджених ліній внаслідок бойових дій, багато пошкоджених ліній, не всі відновлені. Тому зараз частково в деяких районах буде відсутнє. Так само частково на Масанах буде відсутнє.
Причина – аварійні пошкодження кабелю, каже директор комунального підприємства «Міськсвітло» Дмитро Хажевскас.
Наразі наші бригади виїжджають для проведення ремонтних робіт. Багато наших мереж пошкоджені внаслідок обстрілів. Ми всі ці ділянки знаємо, ми додатково зараз їх обстежуємо, та наші ремонтні бригади будуть виконувати ремонтні роботи.
Вранці зовнішнє освітлення вмикатимуть о 5:00 і працюватиме до сходу сонця. Ввечері вмикатимуть із заходом сонця і до 23:00, коли починається комендантська година. Такий режим триватиме до 20 березня.
В принципі, зараз немає обмежень по споживанню в нашому регіоні, і така ситуація вже там кілька тижнів, там більше тижня спостерігається. З сьогоднішнього дня ми включаємо П'ятницьку, Катерининську і Троїцьку церкви, вони будуть підсвічені ввечері. І в парках через один будуть ліхтарі, тому що, щоб зекономити трошки і кошти, і це нормально, воно світло буде достатньо освітлення через один.
Чернігівці на вімкнення вуличного освітлення реагують так.
А коли це світло вимкнули, прям, в мене мурахи по шкірі, як тільки нам вимкнули світло. Це так класно. І я б хотіла, щоб насправді світло горіло завжди в кожній оселі.
Незвично.
Так, дуже неочікувано, принаймні, незвично бачити наш Чернігів таким освітленим.
Да, тому що скільки вже місяців було без нього, і зараз взагалі дуже класно.
З метою безпеки один мікрорайон буде лишатися без освітлення.
Це невеличкий мікрорайон, там переважно приватний сектор, десь 50, можливо, будинків приватного сектору. Я думаю, що люди з розумінням до цього поставляться, тому що є питання, які не потрібно там підсвічувати прямо зараз.
Вуличне освітлення у Чернігові вимкнули 10 жовтня 2022 року після ракетних атак Росії на енергетичну інфраструктуру. У перші дні з вимкненням світла на вулицях міста у Чернігові зросла кількість ДТП за участі пішоходів, каже пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко. З жовтня патрульна поліція зафіксувала 88 ДТП з потерпілими.
З яких загинуло 18 осіб і 97 людей були травмованими.
Загальна кількість автопригод, які за цей період патрульним поліцейським довелося оформити, це 381 автопригода. Якщо брати окремо ДТП за участі пішоходів, тобто наїзд на пішохода, то за цей період сталося 39 ДТП, в яких 6 людей, на жаль, загинуло, а 39 отримали ушкодження того чи іншого ступеня. Ми всіх учасників дорожнього руху закликаємо дотримуватися правил дорожнього руху, пішоходів бути уважними під час переходів проїжджої частини, перетинати її тільки у встановлених місцях.
У разі відсутності світла в одному з мікрорайонів містян просять звертатися до міського кол-центру.
Там, де не ввімкнено освітлення, просимо громадян звертатися до міського контакт-центру. Відповідно до їхньої заявки буде проведені роботи по відновленню та їх повідомлять про строки виконання.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Валерій Циркун. Суспільне новини, Чернігів.